Хотів би пройтися по дуже гучній новині, яка пов'язана з анонсом нової мовної моделі ChatGPT 5, про яку писали навіть ті, хто зазвичай роблять дописи про кулінарні рецепти або новини з життя зірок шоу-бізнесу. Ще до його виходу йому пророкували ледь не рівень людського інтелекту та справжню революцію у світі ШІ. На ділі ж все виявилось набагато скромніше, і захоплення світу машинами, схоже, знову відкладається на невизначений термін. В деяких специфічних сценаріях, таких як кодування та вирішення математичних задачок, GPT-5 дійсно добряче просунувся. Але до рівня так званого справжнього AI, яким його зображують у фантастичних фільмах, йому ще дуже далеко. Журналісти Wall Street Journal помітили, що він несе якусь маячню про те, що він знаходиться на зв'язку з інопришеленцями, а сам користувач має позаземне походження, а його батьківщина на планеті Ліра. Іншому він вивів якусь неіснуючу фізичну теорію, а ще одному розповів про те, що Антихрист спровокує фінансовий апокаліпсис у найближчі пару місяців. З одного боку, він дійсно став більше схожий на людину, трошки схибленим, бо в цьому світі існують люди з таким світоглядом, але зазвичай вони сидять у закритій кімнаті під наглядом санітарів. І, схоже, такі претензії до роботи новинки не якісь поодинокі випадки, на яких намагаються захайпити. Вже наступного дня Сем Альтман написав, що він бачить численні скарги користувачів і поверне доступ до минулої версії GPT-4o, поки п'яту версію не доведуть до розуму. Таке враження, ніби вони дуже поспішали з анонсом через якісь невідомі нам причини. Можливо, пообіцяли щось інвесторам, можливо, пообіцяли компанії Apple, що вони випустять GPT-5, і він же ж там має бути якось більш інтегрований в нові айфони. Хто знає? Apple же раз обісралася зі своїм AI, через що її підколювали конкуренти цілий рік. Буквально днями Google у межах своєї рекламної кампанії